Президент Володимир Зеленський затвердив рішення Р Н Б О від дванадцятого лютого про введення санкцій проти бізнесмена Ігоря Коломойського, мільярдера Костянтина Жеваго, колишнього співвласника Приватбанку Геннадія Боголюбова, п'ятого президента України нардепа Європейської солідарності Петра Порошенка та екс-депутата від забороненої О П З Ж, обвинуваченого у держзраді Віктора Медведчука. І далі про це ми спілкуватимемося з нашою наступною гостею Тетяною Хутор, головною, головою аналітичного центру Інституту законодавчих ідей. Пані Тетяно, доброго вечора і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пані Тетяно, перед тим, як ми почнемо наше спілкування, можливо, хтось з глядачів не догледів, не побачив реакції, власне, президента про те, про санкції, які він підписав. Попрошу режисера дати.
Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет. А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі, все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А, а як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком Порошенка вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. І це ж не те, що а, хтось там за ґратами через санкції. Санкції – це обмеження а, на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди. І окрім цього, деякі деталі я не можу сказати, але, скажу так, просто це, ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, фонди, начебто на підтримку військових, а, а миють гроші і передають своїм, є, є прізвища, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований.
Власне, пані Тетяно, чому саме зараз? І які підстави цих санкцій, на вашу думку?
На жаль, українське законодавство воно побудовано таким чином, що президент ер ен бе о, вони не зобов'язані публікувати детальну інформацію, чому ж були накладені ті чи інші санкції на конкретну особу. Вже в медіа просочилася інформація з різних джерел, у зв'язку з чим були по факту накладені санкції на цих осіб. Крім того, президент певним чином прокоментував це. З одного боку, на зауважується про якісь зв'язки, економічні зв'язки з Росією. У когось з них були вони прям донедавна, у когось з них вони були раніше. Тут звучала якась певна інформація саме про Порошенка, то що він виводив якісь кошти за кордон або там з певних фондів, фінансував свої партії. Але що нам потрібно розуміти? Санкції – це не просто інструмент, який можна використовувати для будь-яких, за будь-яких підстав, за будь-якого бажання. Звичайно, санкції вони мають певні е, обмеження і певні вимоги, тому що це дуже такий цікавий інструмент, який дозволяє дуже ускладнити е, будь-кому життя. Якщо ми говоримо про конкретно цих осіб, е, щодо частини з них застосування санкцій є, там, умовно кажучи, ті підстави, які звучать, вони можуть бути підставою, легальною підставою для застосування санкцій. Тому що, я нагадаю, основна причина і основна така, мовно кажучи, заковика в питанні застосування санкцій до громадян України – це є законодавчо встановлена вимога, що потрібно довести зв'язок особи з фінансуванням терористичної діяльності. Тобто це є важлива підстава для застосування санкцій до громадян України. Якщо ж, як ми бачимо на практиці, якщо ж такого немає, є також певна умова, що ця особа має мати не тільки українське громадянство, так? Тобто і ця особа має мати інше громадянство, і в такому випадку не є обов'язковою встановленням зв'язку з, з фінансуванням вчинення терористичної діяльності. Тому це відразу сказати, це що важливо розуміти в питанні такої юридичної площини. Крім того, що важливо розуміти в частині санкцій. Санкції спрямовані на зупинення якоїсь діяльності, яка зараз триває, і а, особа повинна за рахунок застосування до неї санкцій змінити поведінку або припинити поведінку, яка становить загрозу національній безпеці. Тому тут важливо розуміти, а чи є зараз та діяльність, яка е, заважає фактично, яка створює загрозу національній безпеці. Якщо її немає, ну, це питання треба шукати інші підстави.
Також важливий тут аспект, що зазвичай інші держави застосовують санкції до своїх громадян в тому випадку, якщо вони не можуть дотягнутися, перепрошую, вони не можуть дотягнутися до тих суб'єктів, які там, наприклад, втікли з країни, да, своїми національними е, інструментами впливу, да, кримінального права. Тому тут це достатньо таке дискусійне питання, навіть, ну, його важко сказати, назвати дискусійним, недостатньо просто бажання, умовно кажучи, накласти існування кримінального провадження щодо якоїсь особи в Україні для того, щоб накладати санкції. Дуже важливо, щоб, умовно кажучи, ця особа, наприклад, вона поїхала за кордон, ми не можемо до неї дотягнутися нашими національними інструментами, так? Тобто в таких випадках дійсно багато країн застосовують там ці санкції, в тому числі до своїх громадян. Але якщо є можливість притягнути особу до відповідальності в межах кримінального права, інструментами кримінального процесу, тоді щодо такої особи повинні саме застосовуватися ті національні інструменти, які у нас є.
В цих санкціях є сімнадцять пунктів, всі вони однакові для кожного кандидата, не кандидата, для кожного порушника. Власне, і найцікавіша історія з діючим нардепом Петром Порошенком. Я зачитаю просто кілька які нас пунктів обмежень, які нас зацікавили, для того, щоб ви змогли нам їх роз'яснити. Власне, позбавлення можливості користуватися активами та заборону користуватися радіочастотним спектром України і повне припинення надання електронних комунікаційних послуг і використання електронних комунікаційних мереж. Що це означає? Ну, почнемо спершу активами і заборони користуватися.
Це означає,
Тобто Петро Порошенко втрачає заводи Рошен чи як?
ніхто нічого не втрачає, всі активи залишаються при Порошенкові, всі інструменти, все, що йому належить, це дуже важливо, залишається при ньому. Об це називається функція, не функція, а санкція блокування активів. Да? Тобто це зазвичай саме ця санкція, вона є такою найбільш відчутною для фізичних осіб, тобто всі її активи, нерухомість, рухомість, гроші на рахунках, вони стають замороженими. І особа не може ними, вона не може ними розпоряджатися, і якщо передбачено користуватися, то і користуватися. І що тут ще важливо, підприємства, да? Тому що коли ми говоримо про Петра Порошенка, це в першу чергу багато компаній, підприємств, не йдеться про зупинку цих підприємств, не йдеться про будь-яку, будь-яке позбавлення там права на ці підприємства. Ні, він не має права розпоряджатися і використовувати і реалізовувати ті права, які йому дають йому його корпоративні права, ті частки в підприємствах. Умовно кажучи, він не має права там умовно ініціювати, змінювати менеджмент і тому подібне. Тобто продавати ці компанії е- і будь-яким іншим способом отримувати прибуток від цих компаній та виводити дивіденди на себе. Тобто таким чином все залишається при ньому, але, е- але, але він не має права в першу чергу ними розпоряджатися.
Наступна заборона користування радіочастотним спектром України.
Якщо ми говоримо про це, це таке дуже е, цікава також санкція, але якщо ми говоримо про, наприклад, в першу чергу дуже часто а, про що йдеться, і там, що перше всплива, спливає а, на думку, а, це те, що, наприклад, намагаються обмежити його медіаресурси, та? Умовно кажучи, що його медіаресурси мають бути закриті. Ні, його медіаресурси, знов-таки, не йдеться про там його телеканал «Прямий» і так далі, і так далі. А в таких випадках, знов-таки, це компанії, які реалізовують відповідні функції. Да? У Петра Порошенка можуть бути частки прямо або опосередковано в таких компаніях. І саме тому е, такі е, компанії далі продовжують е, свою діяльність. Вони ніяк не впливають ці санкції на їх діяльність, тільки можливість там впливу е, такого власника підсанкційного на діяльність таких підприємств. Якби хотіли закрити е, компанії Петра Порошенка, то накладали б санкції безпосередньо на юридичні особи, та, які здійснюють там радіомовлення або телемовлення і тому подібне. Тому дуже важливо розуміти, що, що тут санкції накладені конкретно на фізичних осіб. Взагалі санкційна політика України, вона з самого початку була побудована таким чином, щоб не накладати санкції на українські юридичні особи, щоб не зупиняти їхню діяльність і тому подібне. І коли накладають санкції на фізичних осіб, то е, блокується тільки те, що пов'язано з ними, а підприємства, які їм належать, не блокуються. Крім того, що важливо теж розуміти, зараз в Україні, на відміну від Америки, від європейських країн, не запроваджена відповідальність за порушення санкцій. Тобто досі не була криміналізована ухилення і порушення санкцій, і тому в цілому ті люди, які обходять санкції або порушують їх, вони несуть, не несуть кримінальної відповідальності, вони не несуть адміністративної відповідальності і так далі. Тому без прийняття відповідного законодавства санкції це залишається залишають за собою більше такого значення такого демонстративного, медійного, і медійний вплив вони мають. І, звичайно, те, що стосується з активами, блокування активів, воно, і воно дійсно є реальним, і воно якраз дійсно, це те, що дійсно впливає на е, діяльність і на життя е, осіб. Що е, чекає Петра Порошенка і усіх інших підсанкційних осіб? Безпосередньо вони не можуть користуватися, вони не мають користуватися, якщо відповідні санкції є там своїми банківськими рахунками, вони не мають права продавати свої активи і тому подібне. Тому насправді, з одного боку, ця вся ситуація нам показує, що санкційна політика в Україні, вона дуже, вона потребує термінового лагодження, вона потребує термінової систематизації, щоб чітко було зрозуміло, якщо накладають санкції на громадян, умовно, то відповідно з певними критеріями, та не просто так на будь-яких громадян можуть накласти санкції. Потрібно встановлювати інститут відповідальності, необхідно встановлювати необхідність аргументації накладення тих чи інших санкцій, і необхідно встановлювати чіткий механізм оскарження цих санкцій, зміни цих санкцій. Тому що, нагадаю, там також є дуже популярним питанням, а, а наскільки часу накладено санкції на, в принципі, Порошенка і решту, і чому так, а не інакше. В даному випадку вони, хоч зазначено, що санкції накладені безстроково, але будь-які санкції вони мають такий, як правильно сказати, певний часове, часове обмеження. Тобто жодна санкція не має тривати безкінечно. Тільки є два варіанти, яким чином вони можуть бути зняті. Перше, вони будуть оскаржені і вони будуть зняті. Друге, вони будуть зняті в звичайному порядку, в такому, який вони були накладені через ер ен бе о, відповідно через указ президента, якщо будуть зникнуть причини для такого накладення.
А от, власне, про причини, пробачте, вас переб'ю, власне, президент сьогодні сказав, що він готовий підписати, власне, протилежний указ, коли санкції скасовуються. У випадку, якщо всі учасники повернуть кошти, які вони вивели за кордон, всі ті суми, про які вони говорять, тоді про санкції забудуть і скасують. Чи існує взагалі такий механізм юридично? От ви повертаєте п'ять валіз з грошима, і ми забуваємо, <laughs> що ви їх вкрали. І ви залишаєтеся щасливим жити в Україні.
Взагалі це дуже цікава умова, тому що чим вона цікава, що вона нічим не врегульована, і так не має бути. І в цілому всі і підстави для накладення санкцій, і порядок їх оскарження, і порядок їх зняття, він має бути чітко врегульований і чітко встановлений, щоб не можна було, умовно кажучи, висловлювати підстави для зняття санкцій, там, умовно кажучи, в медіа і тому подібне, щоб особи, на яких накладаються санкції, вони розуміли чітко, на що вони накладені, за що вони накладені, на підставі якої юридичної, на, на, на якій юридичній підставі вони накладені, і щоб ця особа мож, могла себе, а, захистити в суді, розуміти, яку ж їй поведінку потрібно змінити, та, тобто яка поведінка, яка діяльність стала підставою для їх накладення. Це має бути... Ем, Знаєте, та діяльність, яка дійсно загрожує нацбезпеці, триваюча і тому подібне. Тобто це ті речі, які а, не просто в загальному поведінка, або, умовно кажучи, як теж зазначено в медіа, одному з медіа, що Петро Порошенко колись там а, брав участь і був там співзасновником партії регіонів. Ні, це абсурд, не можна за такі дії накладати на тим паче громадян санкції, тобто якісь підстави мають бути інші. Тим паче, з огляду на весь резонанс, який мав місце, я думаю, що державні органи і президент безпосередньо, вони мають дати більше інформації, аргументації, чому це трапилося, тому що інакше це виглядає, ну зрозуміло, що це виглядає дуже погано з юридичної точки зору особливо.
Де Бе Ер сьогодні попросило суд обмежити власне термін ознайомлення із справою Петра Порошенка. Наскільки взагалі можна обмежити ну, ці терміни і на що це впливає?
Можна обмежити певні терміни, якщо одна зі сторін запросила там нереалістично довгий термін для ознайомлення, але все залежить від того, які матеріали справи, скільки тих матеріалів справи. Це робиться для того, щоб не затягували процес, та будь-як, ну, там, там будь-яка сторона. Але що потрібно розуміти в контексті санкцій, в контексті кримінальних проваджень? Це абсолютно два різні а, процеси. Якщо існує кримінальне провадження, ці підстави мають мати, умовно кажучи, юридичні наслідки в межах кримінального провадження, та арешти відповідні, обме, там, арешти на активи, передача цих активів в АРМА, умовно кажучи, належна підозра і тому подібне. Якщо це санкційний процес, є, ну, певний ризик і вже певні побоювання, вони вже звучали про те, що такі санкції були в тому числі накладені для того, щоб а, стягнути активи і конфіскувати, умовно, активи Порошенка для, в межах такої простої санкційної процедури, а не в межах кримінального, довгого кримінального процесу.
Але е, конфіскувати активи особи можна не за будь-яких підстав. Тобто цим займається Міністерство юстиції, і тільки якщо там є особливі підстави, особлива загроза, особлива там значні, значна шкода, яка була завдана Україні, тільки в, таки, в такому випадку е, можна застосувати конфіскаційну санкцію. І, е, але дуже важливо, щоб такий інструмент не був використаний а, замість кримінального провадження. Дуже, знаєте, це дуже хороший приклад е, того, що е, потрібно не змішувати кримінальне провадження і не заміняти собою кримінальне провадження з санкціями. Е, і е, в цілому інструмент накладення санкцій на громадян, він уже давно потребує врегулювання в законі і дуже чітко прописаних е, підстав для, для таких випадків. І однією з таких підстав має бути якраз перебування особи за кордоном і неможливість до неї дотягнутися національними інструментами впливу. В інших випадках інструмент санкцій не має бути застосований для просто дублювання а, того, що можна зробити, і те, що найважливіше, не просто можна зробити, а те, що відбувається паралельно в, а, в країні щодо цієї особи, якщо вона ще перебуває в Україні.
Дуже вам дякую, пані Тетяно, за те, що ви знайшли нагоду долучитися до нашого ефіру і роз'яснити, власне, юридичні моменти санкцій, які були сьогодні оголошені. Нашим глядачам нагадаю, це була Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інституту законодавчих ідей. І ми говорили про санкції, які сьогодні, власне, рішення ер ен бе о, пробачте, проведення санкцій проти відомих українських бізнесменів.